Всім привіт! Вітаємо вас на логопедичному подкасті «Окей». Сьогодні ранок, у Каті вихідний, і ви це бачите по моїх очах. І сьогодні ми будемо з вами говорити про логопедів-блогерів. Хочу одразу попередити, що ви у цьому випуску не почуєте там ні хейту, ні якогось засудження, нічого подібного, бо ми будемо говорити про правду чи міф. І почнемо із першої правди, напевно, і почну я. Блогерство – це теж робота. Іноді це та робота, за яку вам ніхто не платить. <laughs> От. Але ця робота оцінюється дещо в іншому еквіваленті. Тобто самому блогеру як блогеру не платять. Але блогеру-логопеду платять за логопедичні заняття, за супервізії, за інфопродукти, які робить спеціаліст. І, відповідно, кожен спеціаліст він може сам собі придумати досить багато всілякого для заробітку. До речі, хочу сказати, прийшла в думку, що у нас з Анією на бізнес-платформі Каан є чек-лист 25 ідей для заробітку <laughs> в Інстаграмі. Тому, будь ласка, ми залишимо вам тут посилання, приходьте, дивіться, він недорогий, він коштує всього як штани 40 гривень. <laughs> А кому не зрозумілий прикольчик за штани за 40 гривень, то ви теж можете собі прописати в Ютубі такі штани за 40 гривень, і ви зрозумієте, про що я, і вам точно стане смішно. От, тож, повертаючись до роботи, та, це дійсно робота, яка потребує дуже багато вкладень. Щоб оформити сторітелінг, може піти півтори-дві години часу. І умовно, а це може бути 5 сторіс, наприклад, бо підбирається фото, підбирається текст, прописується сценарій зазвичай. Та, дехто є, хто робить це на натхненні. Хтось робить це із життя. Тобто от у мене в практиці сталася така ситуація, і я її висвітлю. Хтось прописує прям цілий контент-план. Але в усякому випадку це є часозатратно. А час, як на мене, це найбільша і найдорожча валюта, яка є в житті людини. Тобто це не гроші, це не золото, це час. Бо гроші можна заробити, а час, який вже пішов, він вже пішов. Ось так. Тому це робота і іноді вона не оплачується. Така гірка правда, дівчата.
Так, тому насправді і якраз не всі спеціалісти і заводять власні сторінки, тому що вони розуміють, що на це потрібен час. Будь-який логопед, коли він заводить свою сторінку, він має мету. І якщо ви хочете це робити, то насправді найперше треба прописати мету, для чого це вам потрібно, і розуміти, що якщо ви хочете робити це якісно, то на це також потрібно виділяти час, потрібно, можливо, продумати якісь там фото. У будь-якому випадку, навіть якщо сторінка не естетично там вся продумана, але як мінімум для сторізів потрібні фото якісь. І це теж потрібно враховувати. Тому так, це також робота. Наступний міф, сьогодні я відповідаю за міфи, за міти. Якщо логопед веде блог, значить він зірка і послуги коштують дорого. Знову ж таки, ми повертаємося до того моменту, для чого людина веде блог. Є люди, які ведуть блог, колеги, для того, щоб знайти клієнтів, те, щоб мати постійний потік клієнтів. Наприклад, я, як я працюю в сфері онлайн, для мене важливо, щоб у мене була сторінка, щоб мій контент постійно десь фігурував в Інстаграмі і щоб мене знаходили люди для запису на заняття. Є колеги, які працюють офлайн і які працюють через так зване сарафанне радіо, у них вже є налагоджений потік клієнтів, локальний, свій місцевий, і їм ця сторінка, можливо, потрібна не стільки, скільки, щоб шукати клієнтів, а скільки просто ділитися власним досвідом. Можливо, у них є час, у них є натхнення, і вони хочуть про щось поговорити з іншими колегами. Є такі люди, які, тобто, ведуть сторінку собі в кайф, наприклад, так? Бо їм так хочеться. Є люди, для яких це робоча сторінка. І тут варто розуміти, що кількість підписників і ось ведення блогу це доволі суб'єктивний фактор. І насправді, можливо, у тієї чи іншої логопедині чи логопеда буде дуже такий яскравий блог, але насправді цей спеціаліст буде більш показовим. Тобто, знаєте, як яскрава обгорточка, але не дуже смачна цукерочка. А іноді буває навпаки, блог, ну, типу, людина веде, аби він був, але насправді це дуже класний спеціаліст, якому просто немає часу приділяти цьому блогу великої уваги, але треба, щоб він був, бо це, наприклад, як візитівка цієї колеги чи спеціаліста і так далі. Тому не завжди логопед-блогер – це зірка, хоча може й бути якась зірочка серед своїх, в цьому немає нічого поганого. <laughs> Тому не завжди логопед-блогер – це дорого. Поняття дорого вимірюється іншими характеристиками – досвідом, регаліями, навчаннями, статусами в плані спікерства, супервізійності і медійності в плані навчання інших колег і так далі. Тому ось на це треба дивитися у шапочці, і не дарма логопеди прописують шапочку. Її треба читати для того, щоб розуміти, з ким ви маєте справу, чи з яскравою обгорточкою, чи дійсно із гарним спеціалістом.
Я тут з тобою погоджуюся і хочу сказати, що насправді важливо тут і розуміти, що окрім того, щоб прочитати шапочку, треба ще і подивитись відео, подивитись, що транслює людина, бо ось це буде наступна правда для мене, що не завжди люди йдуть тільки на експертність. Тобто люди йдуть до людини, от, але це експертність має все-таки <laughs> переважати. Тобто ваші людські якості, якщо ви там суперкласно комунікуєте, прям супер з вами легко спілкуватися там і так далі, але якщо експертність буде тут, ну це буде не окей. Тобто це має бути або на одному рівні, або експертність має переважати. Але хочу сказати, що зараз от дуже багато ми бачимо відео, типу, чого я, маючи там свій, ну, умовно, там до 20 років досвіду, там студію, бізнес і так далі, чого я маю скакати в тіктоках і танцювати з бубнами. От <laughs> нещодавно у Ані Волочай, в неї чоловік робить барабани, от, і вона прям стояла в сторіс, каже, ось тут зараз будуть танці з бубнами. Це був такий трішечки, і трішечки було іронії, але все одно людей це захопило. Тобто, якщо ви класний спеціаліст, але ви не вмієте продавати, то це буде дуже... Я насправді знаю тільки одну людину, от із того, що я бачу, тільки одну людину, на експертність якої йдуть. Просто от вона зробила одну сторіс, у неї вже фул, просто все повністю.
Пишіть в коментарях ваші думки, хто це.
Та, реально, пишіть в коментарях, хто це, бо я не скажу. От, і все. В інших випадках, тобто, та, це може бути, для когось треба танці з бубном, прогріви, реклами і так далі. Тобто, залучення аудиторії до себе є дуже багато способів. Але якщо експертність і одна сторіс, супер, це для мене просто must have, це дуже круто. Можна трошечки менше вкладатися, тобто, та, дійсно є випадки, коли спеціаліст, навіть не роблячи ніяких анонсів, у нього вже от прям, ну, зароблено багато. А є, де дійсно треба, от якщо людина бачить, що типу це класний цінний продукт, але вона не подає його цінність, якщо людина не висвітлює, які потреби може закрити цей продукт, то відповідно ми будемо бачити, що ну ні. Тобто, коли ви експерт, то ваша експертність має підкріплюватися вашим усміхненим обличчям, яке доносить цінність вашої праці. І тоді люди будуть до вас іти.
Наступний міф – усі блогери однакові. Тут залежно з якої сторони подивитися. Розпочнемо із того, що більшість логопедів нішуються, і вже в плюс-мінус своїй ніші, у своїх напрямках роботи вони і розвивають свій блог. Наприклад, у Катерини ви можете побачити багато інформації про дизартрію, про тонус і так далі. У мене ви можете побачити багато інформації про білінгвів або про диспраксію.
У Лєри Коваленко багато вона приділяє уваги агнозії або взагалі розуміння роботи із нерозмовляючими дітьми. І коли ми говоримо про, наприклад, корекцію звуковимови, і здебільшого, що ми можемо побачити у цьому напрямку схожого, коли схожі відео дублюються в плані вправ. Вправи там топ вправ з гудзиком, топ вправ там ще з чимось і так далі. Бо хтось підхопив одну ідею, і дуже часто потім колеги кажуть, ой, там навіть джерело не вказано, там чи ще щось, і просто один в один інформація забрана і перезнята. Такі моменти мають місце бути. Так, і це те, що ви можете насправді спостерігати. Але все-таки, коли ми трішки копаємо глибше, то ми, по-перше, можемо побачити, хто є автором, <laughs> але, можливо, і не автор, тому що багато чого ми також можемо підгледити в іноземних блогах і взяти вже собі. Ось, але в цілому, коли це якісь такі глибокі пости або інформаційні пости про щось, роздуми про щось, то зазвичай дуже видно, що це не однакове, що тут є думка, що тут є логопед, і не можна сказати, що тут всі логопеди однакові. Ну і навіть, як мінімум, хто як знімає, зняти це можна по-різному, стиль написання, написати це можна по-різному. У когось є свої характерні, такий характерний почерк навіть в друкованому вигляді. Тому блогери не можуть бути однаковими. Ми можемо говорити про однакові проблеми, ми можемо говорити про однакові порушення, але ми робимо це по-різному, тому що, згадаю ту фразу, яку теж неодноразово вже говорила, тому що кожен пропускає це все через призму своєї свідомості. І якими словами ми це вже надрукуємо або проговоримо до нас, до вас, у цьому також вже є різниця, і якраз тут можна побачити оцей фактор людини. Чи підходить тобі навіть отой стиль, на якому людина щось розповідає із відео, чи не підходить. Наприклад, мої відео такого загального характеру, там як вкоротити звук «р», як поставити звук «р» від комарика чи ще щось, здебільшого вони відзняті для того, щоб я ці рилси скидала батькам, щоб мені кожного разу не записувати або не губити його в телефоні серед тисячі <laughs> мегабайтів того, що там є. Я просто скидаю батькам оці відео, і вони собі дивляться. Тобто це у мене момент зручності, і відзнятий він здебільшого для батьків. У когось це для того, щоб привернути увагу на свою сторінку, для когось це буде нова інформація. Тому відео то дивимося, але не забуваємо за відео розглядати і людину.
Наступна моя правда, що це не тільки логопеди, а й взагалом багато хто із блогерів заради коментарів, заради різноманітних клікбейтів, умовно, пересилань, вони можуть робити досить такий провокаційний контент. І для мене особисто важливо, особисто для мене в моїй голові важливо розуміти, чому це зроблено, для чого це зроблено і яка може бути вигода для людини. Тому ви у багатьох логопедів дуже багато можете всього побачити. Десь це є в рамках адекватності, десь нема в рамках адекватності. Я б, Олена, зараз би з тобою хотіла обговорити нашумівшу таку штуку про бризкання водою в обличчя дитині на заняттях. По суті, там було, наскільки я розумію, бо я вже бачила скріншоти, було написано, що це для привернення уваги дитини. Отак. І це прям, і там було таке слово, як лайфхак.
Угу.
Це жахливо. Я казала, що ми нікого не будемо засуджувати в цьому випуску.
Ну, ми без імен. Хто знає, той зрозуміє.
От, ну, насправді, тобто, дивіться, до чого я веду, що є адекватність, є класна подача матеріалу, є класна трансляція свого досвіду, є класний показ дієвості різноманітних способів і засобів взаємодії з дитиною, а є отака діч. І дуже важливо розуміти, і мені прикро, що ми не послухаємо.
Де межа?
А?
Дуже важливо розуміти, де межа між цими поняттями.
Так, і дуже важливо розуміти про таку штуку, як толерантність, про таку штуку, як адекватна взаємодія, і про таку штуку, як що це можуть помітити і що може бути відміна цієї людини в мережі. От, і наступна правда про... Я зараз ще раз скажу одну правду, яка теж пов'язана з тобою, Олена, і також з цією людиною. Це перепродаж чужих матеріалів. Тобто це теж у нас спостерігається, а в твоєму випадку це ще й було в скільки? В 10 разів дорожчий перепродаж, ніж ти продаєш свій матеріал. І це теж досить так погано, і, наскільки я знаю, то це не дуже прям так і вирішилося, бо людина дуже класно все це зробила і така: мене взламали, це шахраї давали мою картку, шахраї давали мої реквізити, от, для того, щоб вас обманути. Це жахливо, це дуже-дуже жахливо, і тому, будь ласка, слідкуйте. І це от про те, що треба йти на людину, і треба йти на людину, цінності якої вам імпонують.
Угу. Так.
Бо перепродаж – це не цінність.
І якщо теж за от колегами спостерігаю, є такі колеги, за якими просто ходять скандальчики. Ось, якщо таке відбувається, ну, це теж треба розуміти, чи це людина спеціально робить, чи це в неї так виходить, що вона не може без цих скандалів жити. Але, з іншої сторони, от вона впізнавана цим. Тому от треба подумати, чим ви хочете бути впізнаваними. <laughs> Так, і в тій ситуації була не лише я, ще двоє наших колег, які активно відстоювали теж свої права і спілкувалися з цією людиною, але, ну, типу, таке. Наступний наш міф, що багато підписок – це ознака професіоналізму. Знову ж таки, повертаємось до того першого міфу, коли логопед веде блог, він зірка. І от воно трішки перекликається з тим, що, по-перше, багато підписок – це незрозуміла поки що ознака, тому що ми не знаємо, яким шляхом вони зібрані. Дуже багато є сторінок, які <clears throat> шляхом залучення різних гівеїв, ну і так далі, навіть накручування існує. Тобто показник кількості підписників, точніше так, кількість підписників – це не показник. А скоріше за все, показником можуть бути перегляди відео, ось ті циферки, які можна побачити, так, то вже буде трошки ближче. Але, знову ж таки, ми повертаємось до того, що транслює логопед і як він це робить. Звісно, коли ми говоримо про батьків, то їм, наприклад, складно оцінити, чи правильно розповідає спеціаліст про ту чи іншу ситуацію, про те чи інше порушення, чи неправильно. Саме тому класно знайти декілька собі, якщо ви шукаєте декілька логопедів, проаналізувати їхні сторінки, і якщо у них там сходиться щось, ото вже вибирати з тих, у яких сходиться, наприклад. От. Подивитися хайлайтси, вони не просто так теж існують, і вони зазвичай в хайлайтсах логопеди лишають те, чим вони хочуть, щоб їх побачили, відгуки, якісь штуки, якими вони пишаються, посібники, розробки, курси і так далі. Знову це те, що може свідчити про експертність. І підписки, знову ж таки, це не завжди той фактор, на який треба дивитися. Тому дивимося глибше, і лише от колеги, коли ми читаємо пости одне одного, або нам теж можуть скинути, ось, подивись, який там пост, і, ну, що там, наприклад, не відповідає дійсності. Таке теж має місце, тому треба бути обережними та фільтрувати інформацію.
Це правда. А наступна правда: для того, щоб вести блог, не потрібна ідеальна картинка.
Звісно, ви можете бути перфекціоністкою, ви хочете, щоб у вас була фотосесія, щоб у вас був SMM-спеціаліст, щоб у вас була прям там експертність, вау-вау-вау, яка. Але зараз, насправді, уже і за новими алгоритмами Інстаграму у 2025 році розпаковки, ідеальна вилизана картинка, прекрасне життя, звук, переносячи на наше, типу звук на першому занятті і так далі. Для нас, для аудиторії це вже не цікаво. Ми наситились цією ідеальністю, і зараз люди хочуть рухатися ближче до справжності. От, звісно, ніхто не каже, що це мають бути там неякісні фото, там, чи відео з помилками, чи ще щось. Ні. Ви маєте бути собою. І ось от тоді ваш блог буде процвітати.
Наступний міф – контент лише для заробітку. От я скажу, що контент просто для заробітку, він приходить навіть з часом. Тобто спочатку більшість логопедів починає вести сторінку, бо або їм хочеться, насправді, бо їм хочеться. Прийшов час чимось ділитися, послухати, що тут скажуть про тебе інші і так далі. І лише потім уже наші колеги починають, по типу Мар'яна, як Нестерук починав, Аня Волочай, вони розпочинають розворушувати логопедів і казати, вже ж на цьому можна вже і заробляти. Але на початках цього немає. Тобто уже потім з часом приходить розуміння того там SMM, просування і так далі. А коли сторіночка тільки створюється, то знову ж таки тут в першу чергу є бажання ділитися або бажання себе показати. З іншої сторони, можна чуть-чуть перенести, якщо ви шукаєте клієнтів, то так, це для заробітку. Але не в прямому сенсі, та, щоб прям відрами тягнути звідти гроші, але просто, щоб, як ходили колись, розклеювали оголошення, так само в онлайн-сфері ось ці оголошення от у вас на сторінці є постами, і ви шукаєте собі клієнтів для того, щоб побачили вашу експертність. Без цього нікуди і не стартанути, скажімо так. Ось. Але коли от буває таке, що обговорюється, що той пост от тільки там для заробітку, навіть якщо це пост, у якому є реклама, як вчать нас <laughs> SMM-щики, ось, то у будь-якому випадку перед цим буде якась корисність. Не буває одного без другого, і нічого поганого у тому, що логопед ще щось може додатково заробити, якщо він продасть цим постом якийсь свій курс, якесь своє навчання, чи до нього прийдуть на супервізію, чи на заняття, у цьому нічого поганого немає, тому що він щось дає, і якщо він щось отримує, то це гарний і якісний бартер навпаки.
Насправді я хочу сказати, що це є і бартер, а і так, як повертаючись до першої правди, що блогерство – це робота, а в голові людини, нормально, яка нормально себе оцінює, має бути така штука, що будь-яка робота має оплачуватися. А відповідно, як я сама власник свого блогу, то відповідно я маю собі заплатити за це. І дуже класно, бо якщо ви не відчуваєте от якогось там вихлопу, умовно, так це назвемо, якогось результату, то це не буде. Дівчата, ви не знаєте, скільки разів я Олені казала, може, ну його, цей подкаст. Ну, бо він нам ніяк не оплачується, ніяк. І я кожен раз, ну, останнім часом це якось трошки притупилося, не знаю, останнім часом я не думаю, на що мені це, чого в свій вихідний в середу, я вже кілька тижнів поспіль прокидаюсь зрання, щоб писати подкаст, в мене не виникало останнім часом таких думок. Але, тобто нашому подкасту вже більше року фактично, але десь там на півроку, і коли ти думаєш, що немає коментарів, немає зворотнього зв'язку, немає лайків, немає переглядів, ти думаєш, ну на що ти це робиш? Я розумію, що це який вклад в майбутнє, але я хочу отримати якусь, дивіться, відплата і там, умовно, результат – це не завжди, знову ж таки, гроші. Це може бути зворотній зв'язок, може бути коментар, може бути репост в сторіс, де ви закликаєте, подивіться, що дівчата придумали, як вони круто це роблять і так далі. І все, і мені вже буде приємно, і я бачитиму, оп, в мене плечі будуть розправлятися, я буду робити це, бо я буду бачити, що це комусь потрібно, і це буде окей. Тому, будь ласка, пишіть коментарі нам, будь ласка, пересилайте друзям-логопедам, пропагуйте логопедію, пересилайте батькам, бо у нас насправді дуже багато є просвітницького контенту і для батьків. Тому, будь ласка, дівчата, після цього випуску зробіть це. Дякую.
Так, і ми завжди дякуємо і завжди відписуємо на коменти, які є, і репости в Інстаграм, нам завжди дуже приємно. І чого ж ти, Катя, сказала, що ми не заробляємо? Ми нарешті цього року вийшли на монетизацію. Є цей факт.
Почекай, почекай.
Але
Зараз дівчата подумають, що це тисячі доларів. Але скажи, будь ласка, ту суму.
так, але я прям можу продемонструвати наш прогнозований дохід $1,78. Ось за цей період.
Вау!
Тому, якщо ви думаєте, що монетизація на YouTube, ну так, коли там є тисячі переглядів, сотні підписок і так далі, то так. Наш такий доволі блог цей локальний, та, сфокусований, але, як казала Марія Чечановська, наше логопедичне коло, таке воно затишне, і нам приємно всіх бачити. Тому це такий просто такий був спортивний азарт. Чи зможемо ми все ж таки пройти цю монетизацію, чи не Та, ми змогли завдяки вашим переглядам, завдяки вашій активності. Так, і це вже теж маленький такий стимул рухатися далі, хоч за той $1, але ну галочку ви поставили.
Це, знаєш, до наступного, ну, я не знаю, чи ти говорила, це, може, скоріше за все говорила, що блогери там гребуть лопатою гроші. <laughs> Оце воно, дівчата, це воно.
Так. Десь так.
І, дівчата, на завершення хочу подякувати вам за те, що ви нас дивитеся. Дійсно, долар – це класно, але ваші коментарі і підписки – це набагато класніше. І остання правда, яку я хочу сказати, що коли ви публічна людина, то вас чують, до вас прислухаються і вас можуть і розчаруватися. Це таке життя, відповідно, ви як блогер, ви маєте бути готові не тільки до похвали, не тільки до того, що ви когось надихаєте і так далі, а й до того, що хтось може перестати вас дивитися. І це нормально, бо люди змінюються, і ви плюс змінюєтесь, і, відповідно, можливо, ваші зміни будуть комусь неприємні. Це стосується і вас, тобто, що зміни чиїсь вам також неприємні. Це нормально, і до цього треба також ставитись нормально. Це життя, і воно пливе.
Так, і це життя можна плисти за течією, можна проти, вибір за вами, так само чи вести блог, чи не вести блог, чи підписуватись на сторінку, чи не підписуватись на сторінку. У будь-якому випадку ви обираєте те, що вам зараз комфортно, і тих, кого вам цікаво дивитись. І сподіваємось, це ми.
<laughs> Клас. Класно, супер. І хочу сказати, якщо ви навіть ще не почали вести свою сторінку, якщо ви ще не на шляху до блогерства, це теж нормально. Кожному своє. Комусь комфортно так, комусь комфортно так. Тому головне, яка ваша мета і що ви хочете цим досягнути. Тому все окей, всі ми люди, всі ми заслуговуємо на те, що ми хочемо. Тож, дякуємо вам за те, що ви дивилися цей випуск. Нехай усе у вашому житті буде окей!
До нових зустрічей!